Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми обговорюємо актуальні новини Херсона та області. До нас приєднається начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. А я закликаю всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Далі переходжу до огляду новин. За минулу добу, 26 вересня, росіяни 119 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Вони випустили 557 снарядів з мінометів, артилерії, градів, безпілотників, танків та авіації. 12 людей дістали поранення. Про це повідомив очільник ХОВА Олександр Прокудін. Херсонську громаду обстріляли 31 раз. Ураження зафіксували в Херсоні, Садовому, Наддніпрянському, Придніпровському, Зеленівці, Комишанах. Уночі окупанти танками обстріляли Херсон з артилерії Молодіжне. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі навчальних закладів, заводів, пенітенціарну установу в Херсоні і медичний заклад у Бериславі. Минулої доби, 26 вересня, ввечері у лісосмузі поблизу села Благодатівка на Херсонщині чоловік наступив на вибухонебезпечний предмет, який здетонував. З вогнепальними осколковими пораненнями та травматичною ампутацією стопи чоловіка ушпиталили. Про це повідомляє начальник Бериславської РДА Володимир Літвінов. Також поблизу селища Калинівське Бериславського району на міні, залишеній росіянами, підірвався 44-річний чоловік. Він дістав поранення ніг. Про це повідомила Херсонська ОВА. Розмінування Херсонської області – процес тривалий, небезпечний і надскладний. В інтерв'ю медіаплатформі «Вгору» рятувальник Олександр Дворецький розповів, чому на розмінування області підуть десятки років. Залишаю посилання на відео у коментарях. У Львові на всеукраїнських змаганнях із легкої атлетики серед юнаків і дівчат першокурсниця ХДУ Діана Мірошніченко виборола два перших місця. Про це повідомила Херсонська ОДА. Діана Мірошніченко стала кращою на дистанціях 100 і 200 метрів. Правоохоронці затримали священника в Херсоні. Він підпільно продавав зброю та боєприпаси, які залишилися після росіян.
Торговцем виявився настоятель храму УПЦ Московського патріархату ієромонах Віктор Інякін. Його затримали українські правоохоронці під час спроби продажу ворожих зенітно-ракетних комплексів. Чоловік хотів отримати за них 115 тисяч гривень. Про це повідомляє Слідство інфо. Установлено, що фігурант підкупав своїх клієнтів, підшукував, перепрошую, своїх клієнтів через власні зв'язки, у тому числі в кримінальних колах. Одразу після затримання Віктора Інякіна Херсонська єпархія УПЦ МП видала указ, яким засудила дії священника і заборонила йому займатися службою. Інякіну оголошено про підозру за незаконне поводження зі зброєю. Наразі чоловік перебуває під вартою. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. 22 вересня 2023 року Малиновський суд Одеси ухвалив вирок, яким визнав винним у колабораціонізмі жителя Херсонщини Олексія Груненка. Чоловік обійняв окупаційну посаду виконувача обов'язків начальника податкової служби Херсонської області. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. На псевдопосаді Олексій Груненко організовував роботу фейкового органу, брав участь у публічних заходах, організованих окупаційною владою, де закликав представників юросіб та фізичних осіб-підприємців перереєстровуватися за російським законодавством, відкривати рахунки в підконтрольному РФ банку. Суд призначив йому покарання 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сили оборони Півдня за минулу добу 26 вересня ліквідували 10 окупантів. Також вони знищили 3 гармати, БТР та авто. Решта даних дорозвідуються. Станом на 26 вересня 2023 року в Херсонському морському торговельному порту через російську агресію заблоковано 14 суден, 11 з яких належать іноземним країнам. Про це повідомляє моніторингова група редакції Black Sea News та Інституту чорноморських стратегічних досліджень. Так, з 24 лютого 2022 року у Херсонському порту заблокованими залишаються 3 кораблі України та 11 кораблів таких країн: Туреччина, Німеччина, Чорногорія, Маршалові острови, Єгипет. <clears throat> У Херсоні триває відновлення мереж, пошкоджених під час повені. Минулої доби, 26 вересня, під'єднали до електропостачання понад 200 точок доступу в найбільш постраждалому мікрорайоні Острів. Про це повідомляє Міненерго. <clears throat> У місті залишаються знеструмленими більш ніж 2000 споживачів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, але ремонтні роботи сповільнені через обстріли.
Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що впродовж останнього тижня до Генічеська та Скадовська прибула велика кількість прокурорів та суддів із Росії. Так запрацювали окупаційні судові органи. Про це йдеться на сторінці «Жовтої стрічки». У перші дні роботи окупаційних судових органів росіяни привласнювали землі та бізнеси місцевих українців, які відмовилися співпрацювати з окупантами, повідомляють активісти. А на тимчасово окупованих територіях Херсонської області росіяни все частіше грабують місцевих жителів. Вони викрадають авто та гроші під приводом боротьби з підпіллям. Про це повідомляє Центр нацспротиву. Людей звинувачують у нелояльності та допомозі силам оборони, після чого солдати грабують їхні помешкання, інформують у центрі. Причиною такої поведінки в русі спротиву називають низьку дисципліну у війську РФ. Тому серед російських солдатів є пияцтво та дезертирство. Окупаційна адміністрація навіть поскаржилась у Кремль, адже в регіоні й так панують антиросійські настрої, стверджують у нацспротиви. Тож такими були події останньої доби. Друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На минулому ефірі обговорювали ситуацію на лівому березі Херсонщини із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Для тих, хто не бачив, залишаю посилання у коментарях. Ну а далі будемо говорити про обстріли Херсонщини. Друзі, я наголошую, що ви можете писати свої коментарі і питання у чат. Будемо намагатися на них відповідати. І до нас вже приєднується начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, доброго вечора. Слава Україні і дякуємо, що приєдналися.
Добрий вечір, героям слава.
Херсон та область щоденно знищують окупанти. Наразі вони посилили атаки авіацією. Що ви можете про це розповісти? Чи відома кількість постраждалих і як долають наслідки обстрілів? Чи вистачає обладнання та персоналу для цього?
Ну, тільки за останні 2 дні разом з цим днем росіяни скинули 41 авіабомбу на міста та селища правобережної звільненої Херсонщини. Більш за все скидують на Бериславщину, сам Берислав, Тягинку, сьогодні знову скинуто було на Ольгівку. Також сьогодні зранку 8 керованих авіабомб було скинуто знову на Миколаївку. Є руйнування, на щастя, без постраждалих. Якщо казати за сьогодні, то є одна людина, яка постраждала внаслідок російської агресії. Це чоловік в селі Зміївка, аграрій, який обробляв поле, наїхав на міну. На жаль, від отриманих травм помер 61-річний чоловік. Співчуття рідним та світла пам'ять. Щодо минулих двох днів, то за минулі 2 дні 6 людей померли внаслідок обстрілів, поранень. Це троє людей в Херсоні, троє людей в Бериславі. І ще 22 людини отримали поранення різної ступені важкості. За вчорашній день 12 людей, які були поранені внаслідок обстрілів. 6 з них це саме в Херсоні. Як долаємо наслідки, то за дві минулі доби Херсонська аварійна рятувальна служба закрила більш ніж 250 вікон, допомогла людям закрити ОСБ вікна, шибки, які повибивало. Також полагодили дахи площею більш ніж 300 метрів квадратних. Продовжуються роботи, щоб допомогти всім людям, тому що ми розуміємо, що наближається зима, холода, і люди, які не виїхали і не мають зараз бажання, хоча ми постійно наголошуємо, що є куди їхати, є чим їхати, все це безкоштовно, є допомога на місцях. Потім є люди, які їдуть, але багато людей ще не вирішили їхати чи ні, на жаль.
А чи вистачає оцих матеріалів, щоб допомагати дійсно усім? Чи в цьому є зараз потреба?
Перш за все, бачу у вас телефони, то зараз вже доволі таки давно з моменту підриву росіянами Каховської ГЕС помінялись телефони на один телефон гарячої лінії, це 0800 101 102. Ще раз повторюю, 0800 101 102. Це номер, за яким приймаються всі і побажання людей, і потреба в допомозі, і також по евакуації. По цьому номеру, в принципі, всі питання стосовно і евакуації, і допомоги можна вирішити і отримати допомогу. Всю інформацію також отримати по іншим питанням. <clears throat> Ще раз повторіть, будь ласка, питання.
Дякую. До речі, ми от зараз вже вивели номер телефона, це гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. Питання в тому, що чи вистачає оцих матеріалів, щоб долати наслідки, чи вистачає вікон, чи вистачає ОСБ плити, чи вистачає інших матеріалів, чи в цьому є необхідність?
Звичайно, необхідність завжди є. Чим більше матеріалів, тим більше ми можемо робити своїми силами та закупленими матеріалами, які закупила Херсонська аварійна рятувальна служба обласна. Зараз вони справляються, достатньо в них, в принципі, і робітників, вони працюють майже цілодобово по змінам, тому що постійні обстріли, виїжджають, допомагають оперативно, але якщо казати про ті самі вікна, які такі, ну, капітальні вікна, то, звичайно, поки що про це мова не йде, тому що під постійними обстрілами Херсон та населений пункт, де потрібно якраз ладнати, і поки ми не відженемо росіян на відстань хоча б 40 кілометрів від берега, поки вони достають сюди артилерію, це немає сенсу. Ну, можливо, сенс є, але немає сенсу міняти по три рази вікна в одному і тому ж вікні. Ми це прекрасно розуміємо. Краще зараз забити вікно безкоштовно за допомогою наших Херсонської аварійно-рятувальної служби, переїхати поки в безпечне місце, в безпечний регіон, де перечекати, поки тут не буде більш безпечно, і тоді вже будемо вирішувати питання з капітальними вікнами.
Є коментар від слухачів, глядачів. Білозерка, ми теж обстріли чуємо і постійно над нами літає багато чого.
Так, в Білозерці також дуже багато і загиблих останнім часом, і поранені є. Ми також буваємо там, і допомога, якщо знову-таки потрібна Білозерці допомога, то Херсонська аварійна рятувальна служба не займається не тільки Херсоном, вона займається всією областю. Якщо є в Білозерці проблеми, будь ласка, дзвоніть на цей номер.
Так, до речі, ми нещодавно говорили, власне, з керівником аварійно-рятувальної служби Херсонської обласної, що, є проблема, не вистачає шиферу перекривати дахи багатьом насправді, і що з матеріалами насправді, туго, і навіть виробляти їх, той самий шифер, не встигають заводи, щоб всі потреби закрити херсонських мешканців області.
Так і є. Так і є. Ну, дійсно, допомагають інші області. Дійсно, дуже зараз допомагає програма президента «Пліч-опліч», по якій якраз і прикривають дахи, і вставляють вікна 15 регіонів, які працюють зараз на Херсонщині. До цього було там 26 населених пунктів, зараз вже 102 населених пункти, які внесені в цю програму, але знову-таки ця програма працює на території, яка безпечна, куди не долітають снаряди, тому що ми розуміємо, що ті ж самі працівники, як і енергетики, і газове господарство, які працюють під обстрілами, ми не можемо наражати їх на небезпеку. Краще зараз вивести і евакуювати тих людей. Знову-таки, треба, щоб вони вирішили, що це треба зробити, тому що, на жаль, найкраща мотивація для наших людей виїхати з рідного села – це коли в сусідній будинок прилітає снаряд і гинуть люди. Ну, це дійсно жахливо. І вони всі чекають до останнього. Але ми розуміємо всіх, що дуже важко їхати зі свого будинку, зі своєї землі, але це важливо, ну, це необхідніше, ніж там залишитися без будинку або загинути, або загинуть рідні.
На вашу думку, з чим пов'язане загострення? Чому росіяни саме зараз отак посилили обстріли, що вже більше 100 за добу в область прилітає?
Ну, більше 550 снарядів, да, і більше минулу добу 119 обстрілів було. Це пов'язано, перш за все, на мою думку, і не тільки на мою, тим, що вони бояться контрнаступу з правого берега, бояться форсування Дніпра, тому вони хаотично посипають снарядами і в тому числі авіабомбами.
Дуже важливо нагадати людям, які перебувають у Херсоні та області, правила безпеки при обстрілах та при повітряній тривозі, які є наразі рекомендації.
Хочу сказати, ну, всі рекомендації такі ж, які були в самому Херсоні та в тих населених пунктах, де постійні обстріли артилерії, це не працювала повітряна тривога, і люди всі одразу, коли чули виход з лівого берега, лягали на землю під стіни будинків або під парапет, який стояв лицем до лівого берега. Тобто, ну, коли прилітають снаряди, щоб осколки не зачепили. Зараз же ми вже бачимо, що росіяни почали використовувати по Херсону авіаційні бомби керовані, і тому зараз вже є сенс реагувати на повітряну тривогу, на сигнали повітряної тривоги, проходити в укриття, проходити хоча б в будинки за 2-3 стіни, для того, щоб убезпечити хоча б себе від осколкових поранень. Тому що авіабомба, вона дуже великий радіус руйнувань і багато людей, які отримують саме осколкові поранення від скла.
Якраз, пане Олександре, зараз чуємо у вас повітряну тривогу. І я так розумію, вам зараз необхідно перейти в більш безпечне місце, чи ви вже там?
Ну, я постійно в безпечному місці. Херсонщина за це вся, в принципі, для нас вже вона небезпечна, але ми працюємо. Але дійсно можемо вже закінчувати. Якщо
Так, наостанок хотіла запитати, як зараз відбувається, як перебігає, власне, обов'язкова евакуація з раніше оголошених населених пунктів, які особливо потерпають від обстрілів?
Ну, тут така ж сама ситуація. Обов'язкова евакуація – це не примусова евакуація. І ми прекрасно розуміємо, що навіть попри те, що ми приїдемо там всім величезним автобусом і будемо кричати у там гучномовець: "Люди, заходьте, поїхали", ну ніякого ефекту воно не несе. Люди кажуть: "Ми нікуди не поїдемо", не відкривають двері. Тобто вмовляннями постійними більш-менш, тобто люди виїжджають, там за останній тиждень виїхало там близько 30 дітей. Сьогодні також дві сім'ї відправляли о 13 годині потягом. Потрошку воно рухається, але воно не рухається так, як хотіли би, тому що немає повноважень, немає примусу людей, ми не можемо насильно забирати дітей у родини, ми не можемо їх насильно всіх вивозити. Тільки вмовляння правоохоронних органів, постійне навідування, вмовляння фондів благодійних. Ну і, звичайно, ми постійно надаємо і транспорт, і потім вже вони безкоштовно їдуть і автобусами, і потягами в інші регіони. Там ми допомагаємо з пошуком безкоштовного житла, оформленням ВПО, оформленням інших виплат від благодійних фондів для того, щоб люди могли почати і життя, і, в принципі, там почати жити вже в більш спокійному регіоні.
Пане Олександре, дякую ще раз, що завітали до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.
Дякую. До побачення.
Отже, зараз перейду до ваших коментарів, які були раніше, я не зачитувала. Так, тут у нас є така думка, вона ще до ефіру ми тут почитали. Не будет порядка, пока полицейские не возьмутся за корректировщиков, которых полно в городе. Делают видео и выставляют его на YouTube. Один так делает постоянно. Ездит, снимает людям за деньги их районы, а потом туда прилетает, и он в YouTube не показывается недели две. Выезжает в Одессу и с Одессы выставляет видео. Так он катается.
Да людей, если они не хотят жить в трущобах мариупольских, немедленно прекратите постить кого-то, показывать вам ваш район. В районі полно корректировщиков. Знаєте, перш за все, якщо ви бачите таку підозрілу людину, яка де там, і тим більше ви знаєте її YouTube канал, то це вже привід для того, щоб, ну, ви підозрюєте, там, ну, проконсультуватися з правоохоронними органами з цього приводу. Але насправді зараз всі люди, які знімають, вони мають бути акредитовані у військових, і це має бути все відбуватися офіційно. Є процедура для цього. От, наприклад, журналісти медіаплатформи «Вгору» працюють виключно за акредитацією і проводять зйомки згідно чинного законодавства і мають на це дозвіл. А якщо ви бачите і тим більше знаєте ці всі відео, якісь викладаються на Ютубі, то, будь ласка, зверніться, напишіть, зверніться до правоохоронних органів, і вони вже вам підкажуть, що робити. І, ну, дійсно, зараз обстріли Херсона дуже сильні, і, ймовірно, що працюють коригувальники. Можливо, на наступних ефірах хтось прийде до нас з військових або правоохоронців, і ми розпитаємо їх більш детально про це. Далі про Білозерку коментар зачитували, обговорювали. Так, тут є такий коментар, ще один Прокудін. Ну, це, власне, не Прокудін, це його підлеглий, ну, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Так, в принципі, всі зачитали ваші коментарі. Ага, є ще один такий, да, давайте вже будемо завершити на більш позитивному. Слава Україні, добродії, велике вітання із нашої Херсонщини. До речі, дякую всім, хто дивиться нас саме з Херсона, з Херсонщини. Дякую, що ви пишете нам у чат, коментарі залишаєте і приходите на наші ефіри. Також закликаю вас, якщо є якісь проблеми і, наприклад, щось ви хочете повідомити наших журналістів, можете писати на наші соцмережі. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». У Телеграмі дуже зручно використати чат-бот. Ви можете посилання на нього знайти під кожним постом у Телеграм-каналі. Ну і також підписуйтесь на нас у Тіктоці «Вгору Херсон».
Тож, ще нагадаю, це обов'язково знати, що є можливість безкоштовно отримувати юридичні консультації у Херсонському фонді милосердя та здоров'я. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані, щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Юристи допомагають розібратися, якщо відбулася якась плутанина з виплатами, ви їх не отримуєте або перестали отримувати. Якщо вам необхідно подати в якусь структуру або орган необхідну заяву, вони можуть допомогти вам її скласти, або допомогти податися на пенсію офлайн чи онлайн, проконсультують обов'язково з приводу цього, і також стосовно компенсацій за зруйнованими росіянами житла та майна. Каховка, Херсонська область, привіт всім. Дуже раді вас бачити в Каховці. Будь ласка, з Каховки, будь ласка, бережіть себе. Якщо, я сподіваюся, ви використовуєте хоча б VPN, тому що інколи набігають до нас російські боти, і видно, що вони, бувають, відслідковують, що тут відбувається. Друзі, тож дякую всім, що сьогодні ви завітали на наш ефір. Запрошую вас вже на наш наступний ефір, який відбудеться у п'ятницю, як завжди, о 20-й годині. Бажаю всім тихого, мирного вечора і на добраніч.